Хоба!
Що?
А мені?
Рука?
Мені?
Нема тобі. Та лиши! Та в мене той забрав, ти забрала, та скільки з того огірка лишилося?
Він такий жадний.
Боже, та вже скоро треба буде відбиватися від вас. Не лізь мені в тарілку.
Але ти ж жлоб.
Та який я жлоб, то візьми си почисти.
Королева, ви кажете, що я жадна, подивіться, мені <laughs> огірок руку не відкусив.
Та я собі хіба почистив огірок?
Прикинь, він мені дав огірок, два кусочки, так як собі, але в нього цілі, а в мене половину, чуєш, а в мене надкушений.
Та не Света, та візьми си почисти. То капець.
Я йому так повернула, йому в нього надкушено.
І він сказав, що він пробував.
Угу.
Та бо то реально, то ви самі ніхто не хоче нічого робити, хіба Сергій зробить, то давайте срачки пакувати.
Та ясно! То чий, чий рис їсть, чий салат їсть, чию аджику їсть.
А. Слухай, то що ми включили камеру, ті...
Вот іменно.
Чию аджику?
Ну. Хто купляв, то все на аджику, хто її варив, то тільки що.
Що ну? Ну а ти на що купляла варила?
Ну.
Аби ми їли.
Тому не звезде тут мені багато, ти.
Ну все, я йду геть від вас, мені тут тикати будете хіба. Огірками ще чимось.
Смачного.
Угу.
Дякую.
Ну от нафіг. Хліб хто з'їв весь?
Ну що, у вас хліб був?
Був чорний.
Вчора?
Ти що вчора? Овочі.
Угу. Що?
Та що, таке ледацю, як ти, мусимо ми знімати?
Зроб...
Ми вирішили, ми собі і вдінемо її зразу.
А, взялись до роботи? Ну, а ви думали, нову постіль не берете, берете ту саму, вже висохло.
Так, так.
Майже висох.
Полосатики знімаються. Один полосатик зняв голубий, <laughs> зелений, червоний.
Тримай, Аркадій, зараз впаде. Все чітко, бригада вух.
Така в нас сьогодні панорама.
Та ще там, там.
Там теж знімайте, все знімайте.
Та шкарпетки ще не висохли.
Шкарпетки, шкарпетки туди перевішай.
Шкарпетки ще мокрі. Ні-ні, шкарпетки хай висять.
Я не певна, ви тут що його закрили там чи що?
Де хто?
Та він так весь час сидить.
Та йди сварися на нього.
Я не знаю, чого він там по сорок хвилин сидить.
А ти це, це зараз ніде не йдеш?
<clears throat> Ні.
Треба, щоб ти колись йшла.
Напевно, Максим мене відправляє, ти мене відправляє, може, нам взагалі виженете.
ЦНАП?
Так, дивіться, як у нас алича гарно цвіте.
Красота, там люди всі зупиняються і фоткають.
Всі зупиняються і фоткають?
Та ми не знаємо чого.
Так?
А вони з вами фоткаються?
Може бути, бо я так стою тут.
<laughs> Дурачок, так? Підходьте, як пахне, як ви, якби ви чули, як пахне. О, вийшов. Вийшов. Звільнив.
Засранець. <laughs> Засранець.
<laughs> Засранець вийшов. Я і дитину маю.
Що ти? Ну,
Рік.
Люди всі потрошки готуються до Пасхи.
ну всі.
Прибирають, миють. Біля хати завжди, біля хати завжди є робота, люди щось біля дому роблять.
Та Пасха двадцятого.
Бачите, мої на
Та сині там не йдуть.
Та я не ставлю синь.
балконі роблять, от, мої от речі складають.
Доді.
Та йди.
Потім то всі... Що ще Максим знюхає, як пахне алича. Нюхай.
Ну.
Понюхай.
І зразу таблетки бери.
Це я потім зразу все по шафах, по комодах, то мені вони тако знімають і мені оті стоси складають.
Ну та-та. Та якби ти складаєш по місцям все.
Щоб все поскладали.
Максим, ти що складаєш?
Так, ми тебе зараз вдарю. І що це за папарац? Що ж ти папарац?
Що в тебе така якась заляпана футболка? Зубна паста?
Та він чисто тако зуби.
Ти що?
Два рази в годину. Ти таке так би акула, маєш там, не знаю, п'ятдесят зубів. Окей, рухайся. Диви, моя піжамка висохла. Та йди вже звідси.